Інколи варто просто зупинитись та озирнутись. Поруч крамнички, кав'ярні, майстерні. Люди, які працюють для громади. Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про місця, де вас чекають, і про історії, що творять мапу добрих місць. Вітаємо! Ви слухаєте радіо Мегаполіс. В ефірі проєкт «Тут добре». Ми розповідаємо про місця Павлограда, які містяни вважають комфортними, теплими та важливими. А чи справді там добре, перевіряє наша журналістка Тетяна Верба. Цього разу вона побувала в Центральній міській бібліотеці імені Ганни Світличної, просторі, що давно зламав стереотип про бібліотеку як місце, де просто беруть книги. Сьогодні це сучасний цифровий хаб. Тут навчають цифровим навичкам, створюють власні цифрові продукти і допомагають павлоградцям упевнено почуватися в онлайн-світі. Про це прямо з місця події.
Сьогодні ми хочемо показати павлоградцям і розвіяти їхню уяву про це місце, можливо, навіть дещо таке застаріло і заскорузло, бо я вам скажу, що це місце ну дуже зараз змінилося. І от ми з активісткою Іриною, членкиною громадської організації «Товариство Просвіта», йдемо, аби переконатися, чи правда тут добре, так як нам сказали наші слухачі. А про що це я все? Скажи, будь ласка, чи любиш ти читати книги?
Колись я читала книжки навіть з конспектування.
А, красиві вислови, так?
Так, чужі красиві вислови.
Десь так шиканути потім.
<laughs> Але ж потім прийшла епоха інтернету.
Але ж погодься, що читати живу книгу – це зовсім не то, що з інтернету скачати. От до чого це я все заговорила про книгу? А це я до того, Ірино, що ми з тобою йдемо в бібліотеку.
У, класно!
Але знаєш, кажуть, що зараз бібліотека – це зовсім не місце для зберігання книг. Там, кажуть, можна отримати масу емоцій, там проводиться маса активностей. А що саме і чого туди тягне людей? Давай ходімо і переконаємось. Ну, от, Ірино, ми з тобою зайшли у саму центральну Павлоградську бібліотеку імені Ганни Світличної. Ну так от у фоє начебто виглядає все стандартно. Наліво абонентський відділ, направо бібліографічний. Хоча ні, ось я бачу красивенні декілька фотозон креативних, диванчики, бачу круглий стіл, крісла зручні. Я так розумію, що тут можна обговорити якісь питання або, напевно, тут збираються якісь люди для чогось. Але давай не будемо довго вигадувати, а запитаємо про все у директорки бібліотеки, і то є пані Лариса.
Ми досить сучасні, активні. У нас три найбільших бібліотеки, вони як цифрові хаби працюють, тобто навчають цифровим навичкам населення нашої громади. У нас є електронні продукти, де ми навіть під час ковіду, коли діти були ізольовані, ми таким чином не втрачали свого користувача, робили аудіокниги. У нас є цифрокемп для малечі, де, ну,
Такі умовні, пам'ятні більше.
Це робота з комп'ютерами.
Володимир,
Коли до війни просто сюди просто приходила група, і ми розбирали комп'ютер з нуля. Наразі зараз у зв'язку з безпековою ситуацією це відійшло, але у нас залишилась можливість індивідуального.
ну, наскільки нам техніка дозволяє, ми намагаємося оцифровувати якісь моменти з краєзнавства.
Да.
Тобто зараз Ганну Світличну ми можемо
Да,
Да.
знайти вже дві книги.
дві, да, дві книжечки Ганни Світличної ми можемо знайти в онлайн форматі.
Тому що ми знаємо, як у нас нищать бібліотеки росіянці.
Так.
Це у нас вільний три де кінотеатр у бібліотеці. Ви бачите учасників клубу людей з інвалідністю «Разом тепліше». Це також створений при бібліотеці клуб.
А от книжки приходять люди брати читати?
Дуже активно під час війни.
Активність ще, да, стала під час війни?
Да. Активніше люди хочуть нову сучасну українську книгу. Під час війни відбулася велика актуалізація фондів. Ми змогли отримати за рахунок бюджету книги шрифтом Брайля. Це у нас бібліомайстерня. Призначення цього залу – це розвиток дитини в різних іпостасіях. Моторика рук, уява, ліплення. Ми не сидимо на місці. За весь період війни наша бібліотека не працювала всього тиждень, коли тільки почалася війна. У нас багато різного цікавого реквізиту, ігор різних цікавих. Кожен бібліотекар – це зараз універсальний солдат на своєму місці.
Так.
Він і пограє, кінофільм вам поставить чи мультик. Це таких безліч сервісів, які зараз користуються попитом.
Ось бачу, в бібліотеку зайшов один чоловік. Попристаємо зараз до нього із запитаннями. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви часто заходите у центральну бібліотеку і з якою метою і як вам тут?
Сучасна бібліотека – це не те, що було там, ну, колись там при радянській владі, там стояли полиці з книжками, прийшов, записався, картотека, взяв книжку і все. Це зовсім інше, центр культури сучасний в місті Павлограді, сучасний кінозал, інтерактивні якісь події відбуваються, постійно проводяться якісь цікаві зустрічі, запрошуються письменники, поети.
Ну от, Ірино, ми з тобою все почули, побачили на власні очі. Ну, розкажи про свої враження.
Ти знаєш, я тобі скажу, що в мене є змога порівняти з уявою бібліотеки, яка вона була раніше, і теперішньою бібліотекою.
Так.
Це зовсім незрівнянні речі. Якщо стара бібліотека – це було таке затища, наразі бібліотека – це, як таке модне слово, хаб. Це і можливість спілкуватися.
якісь майстер-класи.
Так.
Сучасна бібліотека – це добре.
Я з тобою, Ірино, повністю згодна. То, що нам сьогодні показали, скільки тут всього відбувається, то я роблю висновок, що бібліотека – то зовсім не книгосховище. Це таке місце, я б сказала, такої тусовки <laughs> сучасної. Місце, де приємно можна провести час і дітям, і дорослим. І бібліотекарі сьогодні теж осучаснились і змінились. А тому дійсно ми робимо висновок, що в бібліотеці, принаймні в Павлоградській бібліотеці, в тій, котрій ми з Іриною сьогодні побували, добре. І про те, що тут добре, ми маємо намір розказати всім, але оригінальним способом. Ми наліпимо ось цю наліпку. Тут добре, аби всі проходили, бачили і знали, що у цій бібліотеці дійсно добре.
Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про людей та місця, які створюють мапу добрих місць, де вам завжди раді.